Добрий день, п'ятикласники! Урок образотворчого мистецтва. І тема нашого сьогоднішнього уроку – квіткова клумба. Отже, діти, оформлюючи квітники в саду, дуже важливо правильно підбирати рослину, щоб от саме створити ту клумбу безперервного цвітіння. Безперервне цвітіння, діти, це коли одна квіточка розпочинає навесні квітнути, за нею інша, третя, четверта, п'ята, і так з весни і до осені. Є певні важливі вимоги під час саме оформлення квітника. Ну, перш за все, треба враховувати висоту рослин. Це потрібно робити, діти, для того, щоб високі, там, наприклад, квітучі або декоративні листяні кущі не затіняли більш менші екземпляри. Далі. Дуже важливо підбирати рослини в клумбу з урахуванням вимог по освітленню. Адже, наприклад, тіньові рослини при посадці на сонячній клумбі швидко втратять ту свою декоративність, їх листя стане таке більш світліше, забарвлення їх потемніє, і цвітіння швидко закінчиться. Також, діти, дуже важливим моментом є при посадці саме клумби, її малюють перш за все на папері. Для чого це робиться? Ну, перш за все, для того, щоб визначитися з місцем, де буде розбита сама клумба. От тут дуже важливо ну, намалювати схему посадки рослин. Для чого, для чого ну, малюється ця схема? Адже на папері, діти, найлегше е, спланувати майбутній квітник, е, поміняти е, культури, певні рослинки місцями і взагалі прибрати якусь рослину з композиції, адже вже при посадці на постійне місце видалити ну, живі рослини вже важче, ніж стерти їх на папері ластиком. Тому, діти, ми сьогодні з вами будемо квітникарями і спробуємо намалювати квіткову клумбу. Приготуйте олівці, простий олівець, стирачку, а також ваші альбоми. І починаємо малювати.
Діти, розпочинаємо нашу роботу. Для початку я вам пропоную, да, провести лінію горизонта, де у нас орієнтовно буде розташована так, наша клумба. Все умовно лінією, ми її потім Стирачкою приберемо. Діти, головне, щоб лінія горизонту була не по центру, а ось тут, а трішки нижче центру вашого листочка. Розміщуємо нашу клумбу. Працюємо разом зі мною. Малюємо ось такий овал. Діти, робимо обережні такі лінії, щоб ми могли ну, в будь-який момент їх стерти. Ось такий овал. В центрі, умовно, ми розмістимо якусь рослинку. Тут центр намітили. Отже, діти, подивіться, будь ласка, ми малюємо не коло, а саме овал. Далі обираємо центр, тобто де у нас буде розміщені найвищі рослинки. І, діти, зверніть увагу, що ось це у нас буде місце передній план, а ось це буде задній план нашої клумби. Зробимо ось такі бортики. Можна що зайве вже витерти. Тут десь ми розмістимо камінчики, у нас будуть. Вони різної форми. Один находить камінчик на інший. Але край клумби у нас буде виглядати. Десь ось тут ось такий якийсь камінчик, так? Тут більш у нас, наприклад, якийсь такий більш кривий камінчик. Не робіть їх, діти, ось такими якимось круглими. Камінці все одно якусь мають неправильну форму. Десь один більше одного, один закриває інший камінчик. Ось так. Також тут лінію горизонту в нашій клумбі можна прибрати.
По центру розмістимо, наприклад, юкку, такий сукулент, так? Такими більш такими розкладистими росте гілочками. Можливо, у вас буде інша рослиночка в центрі. Далі нижче ми можемо розташувати інші, наприклад, якісь там ромашки, квіточки. Да? Ми вже з вами на минулому році вже намагалися так промальовувати цю квіточку. Не бійтеся, діти, знаходити одну квіточку на іншу, адже в природі немає такого, да, щоб квітка одна на одну не находила або стояла осторонь. Вона більш-менш так компактно вони ростуть, цвітуть. Тут десь листочки буде у ромашечки, так. Якщо це клумба, можливо, пропорційно і в цю сторону, так, ми намалюємо нашу ромашечку. Так, десь в цю сторону. Я навіть бачу, що мені хочеться таку більш довшу, да, поробити середню рослинку в центрі, так. Ось тут якісь, давайте, можливо, менші квіточки розташуємо з вами. Якісь там жовтенькі, можливо, низенькі, да, вони так парно у нас з вами будуть рости. І ось тут, наприклад, так, о, три. Тобто, діти, на задньому плані ми розміщуємо більш високі рослини. На передньому плані ми розміщуємо з вами менші рослинки по висоті. Тут можна якусь теж там травичку розташувати зелененьку. У нас з вами, адже клумба – це не тільки про квіти, це якісь декоративні рослинки. Наприклад, тут давайте нам хосту розмістимо, так?
Так, ще сюди якось листочок у нас ховається, хосточки нашої. І сюди, можливо, десь центр такий молодий пагонок піде. Тут також можна такі більш уже крупніші квіточки розташувати. Тобто формуєте, діти, вашу клумбу. Можливо, це буде тільки декоративні квіт-, е, рослинки. Можливо, це тільки квіточки, можливо, поєднання і квіточок, і рослинок разом. Тобто це тут працює ваша фантазія. Ось так виглядає наша клумба, і тепер наше завдання розфарбувати її. Беремо кольорові олівці і розфарбовуємо, діти. Ось така чарівна клумбочка у нас з вами сьогодні вийшла. Я дякую вам за спільну роботу і до нових зустрічей на уроках образотворчого мистецтва. До побачення, діти!